Озвучено українською сайтом oKinoUA.
Як мав закінчитися фільм "Месники: Ера Альтрона"? Частина перша.
Тепер я вільний від усіх кайданів. Вся робота коту під хвіст.
All our work is gone. Ultron deleted everything, and now he's in the internet.
Альтрон видалив все, і тепер він у мережі інтернет.
Якщо він у інтернеті, він може зробити будь-що.
Народ, я не можу зайти на свій емейл.
Він змінив усі наші паролі.
Все набагато гірше. Він відключив нам кабельне.
Це все твоя провина. Як я тепер буду дивитись "Гру престолів", Тоні? Як? У нас немає кабельного, немає інтернету. Злість!
Полегше здорованню.
Халк.
Може, колискову?
Так, все, я викликаю Вероніку.
Ти думаєш, я не знаю про Вероніку?
Добре, побачимо, як швидко я зможу придбати нову. Це погано. Усі наші технології повстали проти нас. Всі світлофори зелені. Я можу це владнати. Бойова машина до справи. Зараз я все зроблю.
Ваші костюми теж не працюють.
Це погано, дуже погано.
Стоп! Що ти накоїв? Ти що накоїв?
Ми маємо врятувати цих людей. Давайте усі у Квінджет.
Вам він не знадобиться.
Та ну.
Я просто повів їх хибним слідом, допоки не добудував свій власний метеорит. У них не було й шансу.
То коли твій метеорит впаде на землю?
Приблизно зараз.
Він сказав зараз.
Постій, що?
Ти щось чув? Як ти це зробив? Не зважай, побазікаємо потім.
Це тому, що я.
Месники повернуться у другій частині, як мав би закінчитися фільм "Месники: Ера Альтрона".